Доброго ранку, мої любі друзі, церква, глядачі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми розміркуваннями і разом з вами помолитись. А ми маємо вже більше рік іде війна, і це в моєму серці деякі роздуми виявило. Інколи ми кажемо на війні, як на війні. І тепер ми можемо бачити на практиці, що таке війна. І як ми всі бажаємо звільнення загарбованих територій. І українці, напевно, то самі волелюбіві люди. І тому ми так боремося за волю, за свою землю. І я подумав про те, що як тільки ми переходимо на Божу сторону, на сторону світла і добра, то темрява та володар темряві цього світу, він ополчається і він починає воювати з нами. І Господь говорить, що Він збудує церкву і брами аду не здолають її. Дуже до вподоби деякі Божі обітниці, і я б сьогодні хотів порозмірковувати про це. Ісуса Навина ми читаємо двадцять три десять, це людина, яка вела воїни Господні. Дивіться, що Господь говорить. Він говорить так: один чоловік з вас жене тисячу. Чому це произ... Чому це трапляється і чому це а, на ділі може бути? Бо Господь Бог ваш, Він той вояк для вас, як говорив був Він вам. І це дуже важливо, що Господь, Він є вояк за нас. В Його війську, під Його прапорами, щоб побачити ту перемогу, Його перемогу та Його силу, та Його славу. І на що претендує, посягає ворог? Що він хоче окупувати і що він хоче лишити без волі? Я хотів би сказати, що в духовному сенсі, як я вже казав, що як тільки ми перейшли на Божу сторону, то ворог, пан цього світу, він пан темряви, то він починає воювати. І він застосовує всяку зброю, аби ми були у полоні в нього, та ми мали поразку. Дивіться, на що посягає ворог, ви можете ще собі додати дещо, але я собі дещо написав. Він посягає на наш час. Я звернув увагу, що це одне із тих, із тих моментів, на що треба а, звернути увагу. Бо нам доста часу на усе, крім, крім для Бога, крім для того, щоб читати Слово Боже, служити Йому, бути в спілкуванні. І дуже часто люди кажуть, я дуже зайнятий. І я хочу сказати, що тоді, коли ми здаємося, то у нас більше нема часу на того, хто є світло, хто дає перемогу і хто дає своє благословіння. На що ще він посягає? Він посягає на мою і вашу святість, на нашу праведність, вірність, благочестя, на нашу посвяту, на любов, на милість, на прощення, на мій вибір бути з ним, на мою віру, на мої цінності у Христі, на мою доброчесність та доброту, на щедрість для Бога, на добропорядність мою і на мою посвяту. І дещо ще можна добавити до цього. І я хочу звернути увагу, що ця війна, вона триває повсякчас. Ми є громадянами Божого Царства, і тому немає ні моменту, ні одного місця та сфери життя, на яку не посягав би ворог, бажаючи здолати кожного з нас. Тому для духовного воїна немає демобілізації, не буває. Буває тільки полон і буває тільки поразка. І на що я хочу звернути увагу? Що ця війна не марна. Господь говорить, що переможець, він наслідує усе, і я буду йому Богом. Дуже важливо бути переможцем. Кожен з нас може, <clears throat> як Господь казав Ісусу Навину, прогнати тисячу ворогів, бо сам Господь буде воювати з нами і за нас.
І це вже пройшла річниця того, як а, ми маємо війну в нашій країні. І я згадав про цей текст Святого Письма, і я для себе проголосив. І я сказав: Господи, Україна та ми стоїмо тільки завдяки Тобі. Тобою ми стоїмо, Тобою ми вихваляємося. Дуже потрібні для України і ця сучасна зброя. Але, Господи, ми покладаємося на Тебе. Ти наш захисник, Ти наша надія, віра і перемога. І я хочу сказати про те, що, знаєте, нині воюють технології. І завдяки цьому і наша країна має деякі перемоги і переваги. Бо воїни бачать, де є ворог, вони бачать, що він робить, вони запускають дрони, і тоді і артилерія, і вояки, вони все це бачать, і вони готові для того. І я хочу сказати, що Бог, Він дає нам Духа Святого. Він відкриває нам очі, аби ми бачили, розуміли, що робить ворог, щоби здолати нас або полонити нас. І тому християнство – це війна, а християнин – то є духовний воїн. Господь говорить, що той, хто в нас більше, сильніше того, хто у цьому світі. І це дуже важливо. Тому перемога належить тим, серце, кого віддане Богові. <clears throat> Інколи ми дещо втрачаємо, інколи ми маємо поранення, інколи, інколи ми попадаємо в полон. І я хочу згадати про те, що а, те, що допомагає нам, це покладання на Бога, а не на себе, на своє знання, чи свій релігійний опит, а, чи свій релігійний досвід. Інколи ми попадаємо в полон, бо свою надію покладаємо не на те, що є фундаментом віри. І тому а, святий апостол Павло, він рекомендує а, Божий статут для Божих воїнів. І давайте ми разом з вами прочитаємо цей текст Святого Письма. Єфесянам шостий розділ з десятого віршика. Дивіться, що говорить Павло. Нарешті, мої брати, зміцнюйтесь Господом та могутністю сили Його. Дуже важливо в смиренні свого серця промовити і проголошати про те, що Він є нашою силою. Мені дуже, мені дуже до вподоби, що одного разу сказав Давид. Один раз почув я, один раз сказав Бог, а два рази почув я, що вся сила у Господі.
І тому дуже важливо мати Його силу. І згадайте, що говорив Господь. Він казав такі речі, такі слова, що якщо ми вміємо давати добрі дарунки своїм дітям, то Бог може дати набагато більше, не мірою Він дає Святого Духа і силу Його для того, щоб ми могли здолати цей світ і мати перемогу у нашій духовній боротьбі. І далі дивіться, що він говорить. Зодягнітесь в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, ви витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасати всі огнені стріли лукаву. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже, усякою молитвою, благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за усіх святих. І я для себе деякі моменти підкреслив. Перше, на що я вже звертав увагу, що я можу мати перемогу тільки силою Його. Друге, і я хочу сказати, що без Божих обладунків ми не можемо мати перемоги. Якось я собі розмірковував про те, що в Божих обладунків є усе необхідне, щоб воїн міг не тільки протистати, але й перемогти. І це е, має, мається на увазі і зброя, і той одяг, який на ньому. І я думав про те, що е, даже саме краще екіпірований воїн, візьми, зніми з нього е, його обувачку, і він вже не згоден далі воювати. Зніми а, той шлем спасіння, і він уже не захищений. Забери в нього зброю, і хай він буде найкраще одягнутий, але він не може противостояти. І тому дуже важливо це розуміти, що не щось із того, що дає Бог, воно корисне, воно все корисне, і без цього ми не зможемо мати перемоги.
А третє, на що я звернув увагу, що тільки Боже снаряження та зброя є підстава для перемоги. Інколи люди воюють, воюють своїм, своїм досвідом або своїми релігійними якимись знаннями чи визнаннями, але я хочу звернути увагу, що тільки те, про що говорить Павел, Павло, воно дуже важливо і воно дає а, підставу для перемоги. Четверте, на що я звернув увагу, нічим з цього нехтувати неможливо, бо буде поразка. І це дуже важливо, щоб кожен духовний воїн, Божий син, Божа дочка звертали на те увагу. А п'яте, на що я звернув увагу, важливо розуміння та застосування Божих обладунків у цій війні. Я е, міг би сказати, що це є те, що мотивує. Якщо у нас нема мотивації, то тоді що, що ми маємо поразку? Чи хочу я бути переможцем? Інколи люди, вони забувають, що вони на передовій, що вони на фронті, на духовному фронті. Вони розслабляються і вони забувають, що ворог, він чатує тільки на те, коли ми розслабимося, щоб зробити нам поразку чи полонити нас і наше серце. Шосте, на що я звернув увагу, він з нами, Господь з нами, Він не покине, Він перемагає і дає перемогу. Здається інколи, що це неможливо, коли ми маємо такі лихі часи. І я згадав своє серце, свої роздуми у перший день війни. І я хочу сказати, що то був розпач. І другий день то був розпач. І третій день то був розпач. А тоді Господь проговорив до серця, що перемога, вона виковується на колінах. Звертайся до мене. І для нас усіх то дуже важливо, те, що говорить Ієремія тридцять три три. І він говорить, щоб я покликував до нього, і тоді він буде показувати велике, незвичне, незвичайне, чого я не можу зрозуміти. І сьогодні, коли вже рік війни пройшов, і ми мали дуже багато болю, ми мали багато різних хвилювань і турбот, але Господь, Він підтвердив, що Він з нами, і Він на стороні правди і світла, і Він любить нас, і Він захищає нас. І тому дуже важливо, що Він з нами.
І мені дуже імпонує, що деякі Божі полководці, вони говорили: Господи, якщо ти не з нами, якщо ти не підеш з нами, то і ми не йдемо до той війни. І сьогодні сам Господь, Він говорить так: бо я з вами повсякчас, аж до, аж до скону цього віку. Він з нами в тяжкі часи, часи біди, лихоліття, Він з нами. І також Він з нами в нашій духовній боротьбі. І Він з нами в цій духовній війні. Бо я з вами повсякчас. І я хочу сказати, що Він цар слави, Його жезл і Його посох – це те, що заспокоює нас у надскладні часи наших боїв і нашої війни духовної. Сьоме, що дуже важливо, що дуже важливо, то є віра, бо вона множиться в цих випробуваннях. І нам дуже важливо робити крок віри. Бо як ми робимо крок віри, то ми бачимо силу і славу Господню, і наша віра помножується. І тому не здаємося, і тому віримо, що той, що сказав від слов своїх, він ніколи не відрічеться. Він Духом Святим живе в наших серцях. І можу сказати ще одне, що чи стоїть то робити? Стоїть то робити. Бо як ми то робимо, то ми маємо статус переможців. І дивіться, що Господь говорить. Об'явлення три п'ять. Переможець зодягнеться в білу одежу, і ймення його я не змию із книги життя, і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Він говорить, і Він спонукає нас бути переможцями. Не здаємося, бо Господь з нами. А, що, на що ще я, на що звернув увагу? Завжди треба мати зброю, і зброю ніколи не опускати, бути завжди наготові. Бо як ми вже спочатку говорили про те, що ми на війні і демобілізації для духовного воїну немає. Незважаючи, скільки років ви вже ходите з Богом, скільки років ви вже є воїн Христов, але зброю ніколи не треба полишати і опускати. І нашою зброєю є меч духовний, то є Слово Боже. І Слово Боже, чому воно є самим найкращим обладнанням і зброєю для нас? Бо Господь чатує, щоби кожне Його слово, воно звершилося і мало свою дію.
Що ще важливо? Завжди будь одягненим по Божому статуту. І ніколи не зводити очей своїх з полководця і переможця, бо то є Господь Христос. Згадайте, про що говорив Павел в післанні до римлян. Він казав, що то, що є гарне і добре, і я розумію, то не роблю. Але те, що зле, і я не хочу робити, то інколи роблю те. І далі він підкреслює, але я маю перемогу Господом нашим Ісусом Христом. І тому я хотів сьогодні, було в мене бажання трохи підбадьорити і себе, і вас, що у цій боротьбі є дуже важливий кінець. Той кінець, то буде вручення цих вінців, цієї награди Божої, і це вічне життя завжди там, де є Господь. І там є оте блаженство, яке, ну, інколи ми дуже мало розуміємо, в чому суть того блаженства. Але Святе Письмо говорить, що там сліз не буде, горя не буде, біди не буде, що Бог, Він зітре всяку сльозинку з наших очей. Там буде радість у Христі, і сам Христос буде світлом сяяти, і величне буде. Ми разом з Господом будемо за тим столом там празднувати перемогу. І я хочу сказати, хай Бог надихає вас, не здавайтесь, не кидайте, щоб мати ту перемогу. Я завжди згадую про а, спортсменів, які біжать. І Павло казав, що я біжу так, щоб нагороду отримати. І тому сьогодні не здавайтесь, не опускайте рух, руки і піднімайте руки догори до Господа. Моліться, благайте, але стойте в Христі Ісусі. І нехай Господь свого часу скаже: вірний мій раб, ти переможець. І я хочу, я хочу тебе перед своїм Отцем та ангелами визнати, ось це ти є мій син і моя дочка. Нехай Господь благословить. І я хочу сказати, що ми маємо повну віру і сподівання, що Господь, так як Він не полишить і нашу країну Україну, так Він і не полишить кожного, хто має цю духовну війну, і Він дасть перемогу, бо Він з нами. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, благословив Україну, що Ти пройшов оцей рік разом з нами, і ми плакали, ми інколи раділи, коли бачили, як звільняються наші міста, наша земля, і вона знову мала волю. Господи, слава Тобі за те.
Також у духовному сенсі, Господи, ми дякуємо, що ми мали цей рік боротьби. І ми бачили, що, Господі, коли ми були, Господи, коли ми були поранені, зранені, Ти зцілював нас. Тоді, Господи, коли, може, ми попадали до полону ворога нашого, то Ти йшов і відвоював нас, щоб ми мали волю і не були рабами. Господи, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за всі Божі обладунки, які є у нас, щоб в ту лиху злу годину ми могли встояти, щоб однажды почути: Ти переможець, вірний і добрий раб. І ми сьогодні дякуємо Тобі, Господи. І моя молитва: благослови всіх моїх друзів, церкву, хто глядачі, Господи, захисти їх, Господи. І, Боже, дай нам стояти разом з Тобою, не згибатися, Господи, не втрачати надію, не опускати нашу зброю і мати всі Твої обладунки, щоби, як ми вже сьогодні розмірковували, почути, що ми є переможці, що Ти є наш Господь. І ми благали про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в ім'я Ісуса Христа. І хай Господь збереже і благословить кожного вас, із вас і вашу родину, і діточок, і онуків, і церкви. Будьте благословенні.